На З С У, на победу, на перемогу во всіх фронтах.
Всі сто відсотків? Тобто всі державні кошти мають бути спрямовані на...
Так, так. І підтримати простих людей трошечки.
Державних дев'яносто дев'ять.
А один процент?
На соціальну сферу.
Та на якнайбільше.
Якнайбільше.
<laughs> Да. Я ж...
Бо зараз тут хотіли спрямувати тридцять три мільйони на створення фільму. Як ви вважаєте, доцільно?
Ні, ну краще на З С У, звісно. Потім все буде добре в нас, як буде мир, дружба будуть, і фільми, все буде.
Якомога більше по можливості.
Бо от зараз хотіли тридцять три мільйони спрямувати на фільм.
Да, я чула. Ну, це недоречно, на ча- не на часі абсолютно, я вважаю.
Тобто більше дев'яноста відсотків маємо спрямовувати.
А, ну да, я думаю, по можливості так.
На З С У е, всі, доки не буде перемоги.
Тобто весь бюджет, який є в країні, спрямовуємо на перемогу.
Е, в прямому або непрямому вигляді. Тобто це не означає, що ми не повинні фінансувати щось інше, тому що у нас є бюджетники, без яких, е, ну, робота, зрозуміло, що зупиниться. Але е, їхня робота повинна бути спрямована на одну єдину ціль – це тільки перемога.
Весь. От чесно, не ображайтесь. Я пам'ятаю, якийсь там міністр сказав, що от, а раптом вони захочуть пеньюари. Чуваки, якщо люди, які дозволяють тобі ходити в піджачку, в галстуки і таку фігню, вибачте, казати з трибуни, хоче пеньюар, значить у цієї людини має бути пеньюар. Тобто моя особиста позиція, що держава має все, що є, віддавати на З С У, тому що не буде З С У, не буде нас, вибачте.
Ну, я вважаю, що зараз мають значну кількість коштів спрямовувати у цю сферу, але як економіст, який вивчав державний бюджет, я розумію, що ну, ми не будемо говорити про величезні суми, там більше десяти відсотків, бо це трошки нереально, і є інші витрати, які важливо покривати. Але, на мою думку, до десяти відсотків це буде достатньо, але все ж таки кожен сам має як громадянин країни вираховувати свій можливий відсоток і донатити.
Мабуть, дев'яносто, не на асфальт, а на З С У. Тому що не буде З С У, не буде асфальту. Наш той асфальт новий? Ну, я так вважаю.
Я вважаю, сімдесят п'ять відсотків з всього державного бюджету. Чому? Тому що крім З С У ще, ще є прості люди, які, скажімо так, в тилу, яким необхідно, ну, є необхідно за що жити. Тому, крім того, що на армію, ну, на Збройні Сили України, крім того, щоб їм би більше, ніж п'ятдесят з всього бюджету України, я би ще двадцять п'ять би просто на людей простих, щоб якось так.